Створений телевізор розміром з поштову марку. Поки всі гаджети стають тільки більшими, підприємство TinyCircuits вирішило відрізнитися від усіх і створило найменший у світі телевізор, що робить так само, як і повнорозмірний пристрій. Які властивості виробу? TinyTV Mini за розміром як поштова марка. Він відтворює видиво протягом однієї години. На ньому є два коліщатка зміни звуку і перемикання видив, а також є дрібний пульт віддаленого управління. TinyTV Mini має 8 ГБ на 40 годин видива.